Сотні вітань на сторінці лікаря Юрія Скребця у соцмережі на честь іменин. Стоячи, колеги вітали його з днем народження оплесками. Від самого ж Юрія Скребця хіба поодинокі короткі повідомлення. Чоловік 24 лютого, щойно пролунали перші вибухи, негайно рушив на фронт. Звісно, повернувся спочатку до свого рідного батальйону «Госпітальєри».
Ранком відступали з Дніпра в Донбас. Тікали на війну. В місті черги до банкоматів, а не до військкоматів. Біда, хлопці, переможемо, все одно.
Військовий парамедик не вперше опиняється на передовій. Ще у 2015 році Юрій Скребець дістав поранення у Старогнатівці. Осколок прошив шию, потім контузія. Утім, досвідчений нейрохірург повернувся до лікарні і продовжив порятунок пацієнтів уже в тилу. Але під час кожної відпустки їхав на фронт.
Я для себе вважаю неможливим постійно сидіти в тилу, поки війна триватиме, але, на жаль, є тенденція до хронізації конфлікту. На мові медиків це означає розтягнений у часі. Такий діагноз.
Юрій Скребець отримав три державні нагороди – заслуженого лікаря України та два ордени за мужність другого та третього ступенів. А ще має орден Народного героя України.